Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про матч Манчестер Сіті Челсі і про те, які аспекти в грі цих двох команд повпливали в сумі на те, що Манчестер Сіті більше не лідер АПЛ за втраченими очками. Холанд отримав купу критики, але, на мою думку, критикувати його треба не за погану реалізацію, а за дещо інше. Але перед початком відео я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Дай спорту себе підтримати, переходь за посиланням, отримуй бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Перед грою Почетіно сказав, що наше завдання змусити Манчестер Сіті оборонятись. Я не знаю, наскільки сильно він сам в це вірив, тому що я не пригадую за останні <laughs> багато вже років на Етіхаді команду, яка приїжджала в гості до Сіті і змушувала б команду Гвардіоли проводити багато часу в позиційній обороні. Просто, можливо, через те, що Челсі витратив на свій склад десь мільярд фунтів стерлінгів, то головному тренеру такої команди, звісно, що не з руки говорити про те, що ми приїхали сюди оборонятись і чекати свій шанс в контратаці. Хоча всі так розуміли, що буде саме так. І Челсі готував, як покаже нам ця гра, Челсі готував на цей матч всього-навсього дві ключові фази. Тобто це глибока оборона і потім перехід в атаку після відбору в цій самій глибокій обороні. Немає нічого дивного, купа команд, майже всі команди, коли йдуть до Гвардіоли, готують одне й те саме. Сама по собі гра була абсолютно типовою для більшості домашніх поєдинків Манчестер Сіті. 70% володіння, більше 30 ударів по воротам суперника, але при цьому, на відміну від більшості цих самих матчів, дуже мало самої небезпеки. І ось тут і зариті ті два ключові аспекти, про які ми сьогодні будемо говорити. Перший – це дуже сильна гра Челсі в обороні, справді дуже сильна гра. І другий – це погана гра Ерлінга Холанда як центрального нападника. Гра почалась з того, як її бачив Манчестер Сіті. Після невдалої позиційної атаки команда зазвичай переходить відразу у швидкий високий пресинг. Після цього суперник не має варіантів виходу низом з-під цього пресингу, втрачає м'яч, і ти відразу намагаєшся провести швидку атаку, коли суперник ще не зайняв свої позиції в обороні, і вийти якомога швидше на удар. Це, в принципі, другий, напевно, найпопулярніший спосіб забиття голів від Гвардіоли після самої позиційної атаки. Початок матчу очікувано був за Манчестер Сіті, і все було настільки розкуто, що Едерсон почав абсолютно впевнено і спокійно грати другого центрального захисника при білдапі. Він не знаходився на своїй позиції високо. Ні, він знаходився взагалі не на позиції воротаря. Таке вже випробовується в європейському футболі роки 2-3 стабільно, але от топові команди не так часто це приміняють, тому що, ну, скажімо так, треба повчитися ще спочатку на чужих помилках, подивитися, наскільки це буде небезпечно, але мені здається, Арсенал З Райою. І ось Манчестер Сіті з Едерсоном, в принципі, вони вже повноцінно використовують голкіпера на позиції другого центрального захисника. По перших 5 хвилинах взагалі не було видно того моноліту, який проявиться у Челсі пізніше. Тому що спочатку проходили дуже прості вертикальні передачі на Холанда, які відрізали у Челсі все аж до самої лінії оборони. Коли ти так відрізаєш всю команду, окрім оборони, ця оборона починає завужуватися. Якщо вона завужується, значить відкриваються вільні зони на флангах для атаки вже штрафного майданчику. Тобто з чого починається матч? Пресинг у Сіті працює, Едерсон грає другого центрального захисника, Холанд спокійно грає стовпа, приймає передачі між лініями і можна вже атакувати на просторі чужий штрафний майданчик. Тобто, я думаю, ну, напевно, все. Тоді просто питання часу, коли Сіті заб'є свій перший гол, а далі на просторі знайде свої наступні голи. Але вже ближче до 10-ї хвилини Челсі почав приходити в себе. Вони, як ми вже бачили, спочатку опеклись на високому пресингу Манчестер Сіті, зрозуміли, що, напевно, не треба робити те, що не пройде, і вони вибрали найпростіший варіант – просто перебивати високий пресинг Манчестер Сіті. І тут, звісно, далі йде протистояння центрального нападника проти центрального захисника суперника. І виявилося, що Джексон може дуже спокійно приймати ці всі довгі передачі, якщо буде відкриватися з-під Аканджі, а не з-під Діаша. І все. Тобто нападник може зачепитись за довгу передачу, а далі на половині поля Манчестер Сіті є тільки один центральний захисник. Ну, той самий, який воротар за сумісництвом. Тобто польових гравців немає, і ви можете перебивати пресинг. Що може бути простіше, ніж потім атака абсолютно вільної половини поля суперника. І Челсі отримає аж занадто багато подібних можливостей в цьому поєдинку, і якби ще й Джексон міг віддавати точні передачі на Стерлінга у величезні вільні зони і організував би йому таким чином ще кілька виходів один в один, то могло б все закінчитись взагалі катастрофою для Сіті. Такі катастрофи рідко бувають з ними в АПЛ, але все-таки бувають. Ну, наприклад, колись так Адама Траоре познущався над Сіті, коли грав за Вулверхемптон. Але й без того, як я вже сказав, Челсі намацав робочий механізм створення небезпеки біля воріт Манчестер Сіті. Захисники Сіті так і продовжували грати проти Джексона або на грані того, щоб провалити зону за своєю спиною, або все-таки її провалювали. Відчувши цю проблему, футболісти Манчестер Сіті взагалі почали робити якусь незрозумілу річ. Тобто вони зрозуміли, що високо пресингувати немає сенсу, нас просто будуть перебивати. Але в той же самий час вони перестали високо агресивно пресингувати і не опустили лінію оборони. Тобто забирати м'ячі легше не стало, а вільну половину поля для суперника ви все так же залишаєте. І тільки технічна слабкість складу за мільярд дозволила Манчестер Сіті відносно довго не пропускати в цій грі. Давайте відразу, напевно, завершимо цей блок з контратаками Челсі, а потім повернемось уже до інших аспектів гри, підемо трохи не по хронології, але по сенсу так буде, напевно, краще. Так ось, коли Челсі забив, він забив після технічної помилки, тобто там був момент технічної помилки від Де Брюйне, але ключове все-таки не це. Тому що якщо дивитися на цей епізод, то Так, Сіті атакує, потім Челсі перехоплює і починає свою стандартну процедуру, відразу там довгою або там середньою передачею розпочати атаку. І так Де Брюйне повинен був перехопити цей пас, тому що він дотягувався до цього м'яча. Він мав би його, наприклад, не зупиняти, а можливо просто вибити в аут, але ж це Де Брюйне, це супертехнічний футболіст, і він захотів зупинити. Навіщо вибивати щось за лінію, коли це можна забрати собі? Але не вийшло, він помилився, і Челсі розігнав атаку і забив гол. Але ключове, знову ж таки, ніким захищатися. Манчестер Сіті, в принципі, не створює ніяких ситуацій, коли вони могли б десь в обороні, коли суперник переходить в швидку атаку, мати чисельну перевагу. Ну, хоча б десь. Кругом ситуації в кращому випадку один в один. А це дуже небезпечно, тому що Сіті вже колись потрапляв в такі історії. Суть навіть не в тому, що в тебе можуть бути слабкі гравці. Ні, в Сіті немає слабких гравців, але колись там Кансело, наприклад, підслизнувся невчасно. І через це Сіті не виграв поєдинок, мені здається, проти Ліверпуля, але можу зараз помилятися. Точно так же і тут. Ну як можна один в один залишати Уокера взагалі без підстраховки на гектарі простору, навіть якщо він суперкласний захисник, він там і агресивний, і може відібрати, і поборотись, і так далі. Але, а якщо з ним щось станеться, ну просто підсковзнеться людина, хто буде його страхувати? Ну хоч хтось. І цього в Сіті, в принципі, не існує. Можливо, топовим футболістам підстраховка і не потрібна, на те вони й топові, і мають страшенні контракти, але футбол є футбол. Страховка потрібна всім. Йдемо до інших тенденцій цього поєдинку. Челсі зіграє дійсно дуже сильний матч. Дуже сильний матч в плані оборони. Точніше, він був не ідеальний, але це було набагато краще, ніж те, що від них очікувалось. Після 10-ї хвилини вони повністю налагодили свою систему оборони і стабільно 80 хвилин робили одне й те саме. Вони чітко працювали по двом ключовим зонам із трьох. Вони чітко працювали по зоні м'яча. Там був і відбираючий завжди, і страхуючий завжди, і вони працювали чітко по зоні завершення перед своїми воротами. Єдине, де вони провалювались, це були напівфланги, і туди можна було вбігати. І дійсно, якщо ти вже вбіг у напівфланг, і в тебе подача готова, і Холанд вбігає в зону завершення без супротиву, тобто він може із сліпої зони вислизнути з-під уваги захисника і пробивати вже по воротах, знаходячись безпосередньо перед ними, то дійсно можуть бути проблеми. Повинні бути. Я не скажу, ну, такі моменти <laughs> повинні закінчуватися взагалі-то голами. Але більшості проблем Челсі вдалося уникнути якраз таки завдяки постійному збереженню своєї оборонної структури. Постійна атака зони м'яча, страхуючий, трійка перед воротами, опорний півзахисник завжди в зоні підбирання і Стерлінг завжди на радіусі. Стереже 14-ту зону. Постійно. Це був абсолютно каторжний матч для Челсі, але вони це робили, робили і робили. І тільки так дійсно можна перекривати постійно всі зони. Тобто вони робили все від себе залежне, а там вже як воно буде. З чим ще зіштовхнувся Сіті в цьому матчі, так це з проблемою яка була через відсутність у команди додаткового думаючого півзахисника. Тому що Челсі грав дуже компактним блоком. Вони бігали за м'ячем цим блоком. Це трохи не та система, яку використовує Алонсо в Челсі, але це тако Алонсо, вибачте, в Байері, хоча, <laughs> можливо, скоро буде Алонсо в Челсі. Не та система, але вона працююча. Але її набагато легше розшатати. Чому? Тому що вони працюють четвіркою ззаду, а це значить, що в них завжди, якщо хтось буде відповідати за фланг, то на півфланг буде провалюватися, тому що якщо за напівфланг буде відпрацьовувати центральний захисник, то тоді там розкривається взагалі дірка в опорній зоні. Доведеться її розкривати, або розкривається відразу дірка прямо між центральними захисниками. В системі Алонсо це не так, тому що він грає з п'ятіркою ззаді, а не з четвіркою. Тому цей блок компактний у Челсі. Треба було просто розкатувати з флангу на фланг і змушувати увесь цей блок бігати середні дистанції. Ривок туди 20 метрів, туди 30 метрів, туди десь ще 20, ще 30, і в принципі воно все мало б розшататися. І мені дуже дивно, що Манчестер Сіті, команда, яка є взірцем позиційного футболу, цього просто не робила. Цього не робили навіть центральні захисники, коли перед ними вся картина, вони бачать, де купа суперників, а де вільний простір. І вони не грали так, як того вимагають принципи позиційного футболу. А Хуліан Альварес, повертаємось до нього, він як центральний півзахисник, один з центральних півзахисників в цьому поєдинку, або там глибоко відтягнутий нападник, один з двох, я не знаю, як це правильно інтерпретувати, що він намагається робити на полі. Ключове, що коли він опиняється на позиції центрального півзахисника або там відтягнутого форварда, то в нього немає просторової оцінки ситуації. Просто вона відсутня, тому що він нападник по своїй природі, і зробити з нього десятку не вийде якраз через те, що в нього немає цього просторового відчуття. Ну і що, що я лізу обігрувати туди, де є купа суперників, і це просто глухий кут для атаки. Ну і що, що навіть якщо я когось обіграю, жодна передача далі не пролізе. Оце є Хуліан Альварес, який грає в центрі поля. А ось є Родріго. Родріго, який опиняється в такій же ситуації, або приблизно такій же ситуації. Він розуміє, він все бачить, і він, звісно, буде віддавати діагональні передачі, тому що коли грає Альварес з м'ячем в такій ситуації, то команда опиняється, не знаю, там в ситуації 4 проти 7 суперників. То він загнав команду в таке положення, і що робити, абсолютно незрозуміло. Коли Родрі керує грою, то, звісно, ситуація буде 1 в 1. Не 4 проти 7, або там 5 проти 7. Або навіть 5 проти 5, неважливо. Тобто немає місця, немає простору, де грати позиційно. А коли Родрі віддає, то там 1 в 1. Але також, подивіться, в ситуації, коли там Родрі віддає на Бернардо, відкритий напівфланг. Тобто команда досягає своєї мети.
Захист Челсі починає розкриватися після переведень, тому що занадто компактний блок в зоні м'яча. І в цей напівфланг повинен хтось бігати. Але немає нікого. Намагання в цьому матчі змусити Аканджі робити те, що робив Стоунс в минулому сезоні, були просто марними. Тому що так, Аканджі грав де завгодно. От просто він з'являвся в абсолютно несподіваних місцях. Але тільки не там, де було потрібно по ходу розвитку ситуації. Ну і, по суті, ключова тенденція поєдинку. Тому що які б проблеми у Сіті не були по ходу матчів, як би суперник не виглядав чудово, у вас все одно 70% володіння, і у вас грає на позиції нападника людина, яка збирається побити абсолютно всі бомбардирські рекорди в цьому світі. Ну, можливо, чому б і ні. Тобто ви все одно свої моменти створите, вони у вас будуть, і він їх повинен забити. І абсолютно всі ці тактичні тенденції, вони будуть просто таким фоном, який треба обговорювати, щоб просто не мовчати, але по факту яка різниця, що там було, якщо команда буде постійно вигравати, тому що є час з м'ячем, є створені моменти, і людина заб'є ці моменти. Але в цьому матчі Холанд не дав Сіті виграти. По-перше, були змарновані кілька просто чудових гольових епізодів, з вільних позицій він пробивав без супротиву, але не забив. Окей, таке буває. Але не це найголовніше. Найголовніше, на мою думку, те, що Холанд, в принципі, відмовлявся приймати участь у більшості завершень атак Манчестер Сіті. Що я маю на увазі? Дивіться, коли він за спин захисників намагається відкритись, коли йдуть оці подачі, які були в першому таймі, тобто подача буде не силова, подача буде зависаючою, і ти ховаєшся спочатку за захисниками, а потім виринаєш і пробиваєш, це одна справа. Але інша справа – це готові моменти для силових прострілів або силових подач. І тут не треба ховатися за захисниками, тут треба бігти в зону перед воротарем і там грати на випередження. І в нього в кар'єрі достатньо немало таких голів, коли він там і в підкатах забивав, заносив разом з воротарем, захисником, усе це заносив у сітку. Але в цьому матчі він, як наче, просто відмовлявся атакувати цю зону. Дуже-дуже рідко він туди все-таки добігав. Тобто все готово, а його все там немає і немає. Окрім того, що там Дісасі зіграв прекрасний поєдинок, і в принципі весь Челсі дуже дисципліновано зіграв, ще й Холанд не показував того бажання замикати простріли. Один раз він зробив усе правильно і відразу ж отримав гольовий момент. І таких гольових моментів він міг отримати ще дуже багато. І коли після гри кругом одні й ті самі заголовки, що Холанд провалив гру, тому що в нього було там під два показник XG, він мав забивати 3, але по факту не забив нічого. Я з цим згоден, але в мене більше претензій до того, як він відкривається.
І ви скажете, що він в наступному матчі заб'є свої три з цих моментів, які він тут не забив. Яка різниця, як він відкривається? І ви будете праві. Ну, дійсно, тому що все в футболі вирішують цифри на табло, все міряється тільки цифрами на табло. Але якщо ми говоримо про найкращого нападника нової епохи, то не можна повз себе просто так пропускати половину старань команди. Ну не можна. Ось як атакує зону перед воротами Стерлінг, коли готовий простріл. Ось це бажання забивати голи. А те, що було у Холанда, це не бажання забивати голи. Сіті зрівняє рахунок в кінцівці цього матчу, хоча б через те, що кількість підходів до воріт Челсі була вже занадто великою, щось та й мало залетіти. А завершиться все дуже якраз символічними взагалі діями від обох команд. По-перше, Челсі буде стояти в лінію з шести захисників, це було там останні вже 10 хвилин. Це, нагадаю, команда, тренер якої сказав, що їхнє завдання приїхати і змусити Манчестер Сіті оборонятися. А Холанд виключиться з останнього потенційного гольового епізоду. Точніше, його дуже легко виключать. Знову ж таки, подача йде в ту зону, де треба відкриватись центральним нападникам. Зона перед воротами, зона перед воротарем, оцей нічийний коридор, коли воротар думає, а чи виходити мені, чи не виходити, а захисники думають, а мені грати, чи воротар вийде. І в цей момент центральний нападник повинен якраз йти на м'яч. А його дуже легко зупинити. Коли суперник дійсно показує прекрасну дисципліну протягом усього поєдинку, і твій нападник самоусувається від половини епізодів, де він мав би проявляти якусь ініціативу, це ж не обов'язково має бути відразу гольовий момент, гол або ще щось, але він повинен ставити завдання якісь суперникам, а цього не робить. То так і втрачається перше місце в турнірній таблиці АПЛ. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Сподіваюся, вам сподобалося. Коментуйте обов'язково, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а також дивіться наші інші проекти. Відео про легендарний стадіон Хайбері, про легендарний стадіон Арсеналу, який перетворився з мекки футболу на звичайний житловий комплекс, уже є у нас на каналі. Відео дуже круте, історія розказана просто феноменально, на мою суб'єктивну думку. А я дуже ціную якісний футбольний контент і можу відповідати за якість цього. Тому Хайбері обов'язково перегляньте, і також переклади лекцій від сучасних футбольних тренерів також є у нас на каналі. Вже Сеск Фабрегас розказав, як будувати атаки від своїх воріт, чому система 4-2-2-2 є найкращою, за його думкою. Ну і є Пауло Фонсека, який розказав про те, як будувалась гра його Шахтаря і як потім будувалась гра його Роми, і в чому різниця була між цими командами. Всі посилання будуть зараз, коли я пропаду з екрану. А також просто переходьте на канал, дивіться все, що у нас є. Дуже дякую за увагу. Грайте і розумійте футбол.